Добрий день, everybody.
Ми обов'язково переможемо.
Ми не втомилися.
Хто як не ми?
Слава Україні!
11 марта 2015 року треба було йти. Я шукав свій батальйон. Чим більше учимося, тим більше виходить. Тільки наступ, наступ, наступ. Мене призвали 11 марта 2015 року. І я поїхав в учебку, закінчив курси підготовки і приїхав представитель нашого батальйону. Я здав IQ-тести. З роти я один приїхав в свій батальйон. До 24 лютого я працював главним енергетиком сонячної електростанції строїв. Почалася війна, я шукав свій батальйон. Зараз більше рвуться вперед. У 15-му році так не рвались. Тільки наступ, наступ, наступ.
Постріл!
Почали працювати зразу, приймати нових людей. І чим більше учимося, тим більше виходить. Село, степ, окопну війну, все вчимо. Дерева, це орієнтири, це солома, тюки, це стіни, розвалини, гори. Все вводимо в заняття. Підтримка колосальна. Я неодноразово бачу, як люди просто проходячи возле матросів, вони кажуть: "Дякую, що ви є". Дуже благодарять, дуже раді, що ми знаходимося з ними тут. Тяжко було, але все розуміли і треба було йти. Коли ти дзвониш, вони вже заспокоюються.